Вітаю, шановні телеглядачі, з вами я, кореспондент Кирил SHEVCHUK, і сьогодні у нас термінові новини з фронту. Сьогодні Білорусь запустила три Б П Л А в напрямку Києва. Один збила жінка з банкою помідорів, другий збив Максим Брильовський, замлідера С Б У, а останній збили наші сили П П О. Наразі наші репортери знаходяться разом з прикордонниками на кордоні з Білоруссю.
Інформаційний Т С Н.
Передаю слово Максиму.
Т С Н Наталія Мосейчук.
Е, Як ви бачите, як ви можете помітити, наразі ми знаходимося на держкордоні із Білоруссю. Е, І також, по даним повітряних сил, ем, сьогодні очікується ще один із е, масштабніших е, прильотів та нападів від ворога.
Сьогодні ми збили дрон Б П Л А, ви бачите, як наші співробітники виймають спеціальні деталі, та ми їх передамо для наших вчених для вивчення.
Після цього інциденту наш президент Кирило Громов приїхав на державний кордон, щоб надати медалі нашим бійцям і також щоб підняти бойовий дух. А наразі термінові новини. Наш кореспондент Максим передає, що на кордоні з Білоруссю почалися бойові дії. По З С У відкрили вогонь. Передаю слово Максиму.
Увага, бійці, планується напад зі сторони Білорусі. Займаємо оборону.
Інформаційний очільника один плюс один. В студії Т С Н Наталія Мосейчук.
Увага, бійці! З біл... Зі сторони ворога за нас сильний натиск. Підходимо та риємо окопи.
Я добиваю, я вбив одного.
Увага, бійці. Прорвав оборону. Ми взяті у кільце. Потрібна нам евакуація. Наші колеги прибудуть, прибудуть лише через дві години. Тому не знаю, що з нами буде далі.
Так, е, значить, у нас наразі ми зараз знаходимося у бункері, у окопі неподалеку від бункера. Е, Значить, по даним інформації, наразі, на жаль, ворог прорвав лінію оборони, саме прорвався вже через кордон та е, г- своєю колоною техніки направляється до міста Києва. Також ними був підірваний міст е, через місто, Чо- через місто Прип'ять. Вот. е, У прикордонників є е, у при- по- покор- прикордонників є поранення, на жаль. Вот. е, Основні сили е, залишилися лише в двох годинах нашої позиції.
SHEVCHUK.
Е, Наша єдина точка евакуації – це прорив через е, Прип'ять і переплити через, переплити через річку, так як е, мости підірвані.
Після цього відео обірвалося, тому що в нашого оператора Іллю Федосенка попала пуля. Але е, гарні новини, вона попала тільки йому в мозк, тому з ним все гарно, він е, далі бігає собі, е, але, на жаль, далі відеоматеріалу немає. Також Трамп дав свої коментарі з приводу цієї ситуації.
Kirill Gromov did a very great job. Good job, Ukraine. I am really, really impressed. Slava Ukraini. Quite frankly, im- impressed with all of this. Без допомоги.
Через годину після того, як обірвався е, відео, приїхали наші основні сили Збройних сил України та зачистили е, ворога та повернули наші позиції.
Інформаційний випуск на один плюс. В студії Т С Н Наталія Мосейчук.
Дякую всім телеглядачам. З вами був я, кореспондент Кирило SHEVCHUK. До побачення.